Сина, а пам'ятаєш ту фігню, яку я типа намазую лице отак от? Блін, як вона називається, не пам'ятаєш? Духи? Ні. Мазь для слегки. Да. Окей, ще принесу. Ти що мені приніс? Мазь, мазь, понимаешь? Мазь, а не оцю вот гунду. Забери це і принеси мені нормальне. Хіба це не це? Цікаво, чому? Ладно, занесу і піду те, що треба, принесу. Мам, оце от? Да. Вмієш ти хоч щось робити. Фух.